Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» підбиває підсумки своєї роботи. За результатами минулорічної акції 2 тижні тому міська дитяча лікарня отримала портативний прилад для діагностики глухоти у новонароджених вартістю майже 80 тисяч гривень. Як обладнання допоможе маленьким хмельничанам, знає Ольга Бахіна.
Всеукраїнський благодійний фонд шукає небайдужі серця уже 8 років. За цей час волонтерами зроблено чимало. У 2013-му більше 5 сотень добровольців вийшли на вулиці Хмельницького та намагалися викликати співчуття у серці кожного.
Коли збирає кошти кожна область, то відбуваються консультації з обласними, з головними лікарями, з департаментом охорони здоров'я кожної області, де самі лікарі говорять про те, якого обладнання конкретно не вистачає в кожній області, що є найбільш необхідним. І таким чином, виходячи з цих вимог, а також виходячи з суми зібраних коштів, закуповується те обладнання, яке потрібно кожній області.
«Почуй світ» – саме таке гасло обрали для акції минулоріч. Тож усі зібрані кошти витратили на медичне обладнання для діагностування та боротьби з вадами слуху у дітей. Хмельниччина отримала портативний прилад для отоакустичної емісії, що допомагатиме малечі у лор-відділенні міської дитячої лікарні. Медики кажуть, що це річ необхідна.
Ми можемо діагностувати дуже рано таку проблему, тому що зараз можливості перинатальних центрів дуже величезні, і вони рятують, дають життя діткам, які мають критично маленьку масу тіла, діткам, які мають глибоку недоношеність. І, на жаль, багато з цих діток мають проблеми зі слухом. І ми, діагностуючи в такому ранньому віці, ми можемо, поставлячи правильний діагноз, ми можемо цю дитину вибрати метод лікування, реабілітації, слухопротезування і дати можливість дитині чути.
Співпрацею з благодійним фондом медики задоволені. За роки співробітництва отримали чимало обладнання, про яке раніше лише мріяли.
Хочу подякувати щиро фонду «Серце до серця» за прекрасний апарат. В дальнішому будемо далі працювати і ще чогось будемо очікувати.
Також благодійний фонд не залишив поза увагою кращого волонтера краю. Йому вручили «Золоте серце України». Ульяні Скрипкевич всього 19. Дівчина навчається в одному з вишів, щоб у майбутньому стати юристом. Їй вдалося назбирати більше 2000 гривень. Не приховує, було складно.
Ходячи по вулицях чи по організаціях, я стикнулася з такою проблемою, що дійсно багато хто з людей говорив, що ти збираєш собі гроші на нову шубу на наступну зиму. Трошки була шокована, але це такий мінус був з цього збору коштів. Але так само були люди, які доганяли мене і говорили: а, це серце до серця, да, я чув, давайте я вам кину в скриньку гроші. Стимулювали, надихало те, що я хоча б чимось зможу допомогти дітям, щоб вони чули цей світ так само, як я.
Цьогоріч волонтери з червоними сердечками на одязі та скриньками в руках вийдуть на вулиці з 7 квітня. Зібрані у 2014 році кошти витратять на закупівлю медичного обладнання, що дозволить виявити вади зору у немовлят. Тож не залишайтесь байдужими і ви. Допоможіть малечі бачити життя. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.